Вітання усім! Галина на проводі, Львівська область, Львівський район. Ось так мої квіти зараз цвітуть. Безсмертник, це сухоцвіт, агератум ось такий, гвоздичка. Це я тут висаджувала на розсаду квіти і деякі залишились. Чорнобривці. Подивіться, моя теплиця стала набагато чистіша. Тут була така сітка зелена від жари. Я захищала свої помідорчики, я зняла, і вона була дуже грязна, тож ми її помили. І зараз ще покажу. Тут в мене в каністрах водичка, бо знову прийдеться підливати малину ожину. І тут вода ще є, а оцю бочку жовту я забрала. Ось так теплиця виглядає зсередини. І тут огірочок по краєчку. Помідорчики я майже кожен день збираю, або що через день, як коли. Як бачите, в мене ніяких доріжок нема. Я не хотіла, в мене звичайна земля, тому що під тими доріжками мурашки заводяться, і я не хочу їх. Хоча в мене є такі плити, я могла б собі дати, але мені більше так подобається. Тим більше я собі можу весь час змінювати посадку своїх томатів. Можливо, я не захочу так, як зараз, що в мене два томати посередині, а два по краю, як бачите, тут і там. Можливо, я захочу, що два томати по краях, а один посередині попробувати. Збираю кожен день томати або що через день, і завжди є п'ятнадцять-двадцять кілограм, я вже не важу. Хто не знає, в мене двісті сорок п'ять кущів томатів посаджено. Я не планувала стільки садити, я хотіла всього садити до ста штук, але почалася війна, і ми всі сиділи вдома, а в мене було багато насіння і свого, і купленого, тож я висівала. Тому що нікуди неможливо було вийти під час війни, постійно були сирени, тривоги. І я не знаю, чи, чи пригодяться ці томати, чи ні, я все рівно висівала. Але ось висадила, І всю розсаду я вирощую на підвіконнику. А першого квітня я привожу сюди, в теплицю. У мене теплиця термос, зверху полікарбонат, а всередині ще є плівка. Тому в мене теплиця дуже тепла. І в квітні місяці я можу тут зберігати всю свою розсаду. І баклажани, і перець, і помідори, і кавуни, і дині. І крім того, я можу собі ранню капусту тут висівати, таку як брокколі, цвітну і ранню капусту, тому що, ну, щоб вона була раніше, і коли брокколі і цвітну капусту скоріше висіваєш, то вона вдається. Якщо пізно, то вже жарко, то вона може не вдатися. Теплицею я задоволена. Це теплиця нова, ідеал. Суцільні дуги, як бачите, без ніяких крабів, міцно стоїть. Я спеціально таку брала, тому що моя ділянка на горбочку, тут немає як таких забудов. Тут є ще нові плани на забудову. З однієї сторони зовсім забудов немає, як бачите. Ось тут забудов немає, там далі. Хочу показати такий гібрид. Це томат Бобкат F один. Так він виглядає, округлої форми. І подивимося, що тут пише. Середньоранній, детермінантний, тобто низькорослий, крупноплідний гібрид, шістдесят шістдесят п'ять днів від висадки розсади. Легко переносить спеку, стійкий до розтріскування на кущах, навіть при перепадах вологості. Плоди округлої форми яскраво-червоного кольору. Маса плоду двісті п'ятдесят — триста грам. Добре зберігається, придатний для переробки на томатопродукти. Отже, середньоранній, крупноплідний, шістдесят шістдесят п'ять днів, стійкий до розтріскування, вага двісті п'ятдесят — триста грам. Ідеальні смакові якості, інтенсивний томатний аромат. Добре зберігається і використовується для переробки. Отже, перший рік я такий томатик вирощую. Я подивилася в одного блогера, що він вирощує такі томати, і мені захотілося. Я посадила всього там дві-три штуки, тому дуже багато кущів в мене нема.
І зараз подивимося, як вони виглядають на кущах. Я забула зважити. Але я скоріше важила, то досить такі великі я зірвала, а зараз на кущі лишилися менші. Але я ще зірву і знову зважу. Ось, як бачите, такі томатики округлої форми. Я вчора зірвала червоні. Тут тільки бурі є. Висота в нього зараз, напевно, шістдесят сантиметрів. Ось стільки плодів має, але я вже тут зірвала чотири плоди, напевно. Подивіться. Такі круглі, красиві томатики. Мені подобаються і по масі, подивіться, який він кругленький, красивий. Ось тут ще один є, бачите. Один, два, три, чотири, п'ять. І я вже рвала звідси. Ось такі томатики. Можливо, вони тут не дуже крупні, бо, бо як бачите, я посадила кукурузу, а вона трошки тінь дає. Але досить симпатичні такі помідорчики. Хочу показати помідорчики гібрид Бобкат. Перший рік я вирощую. Ось, в переважності вони ось такої округлої форми. Дуже рівненькі, красиві на кущі, досить урожайні. І зараз я розріжу і подивимося, як вони виглядають і які вони на смак. Дивіться, я розрізала. Ось оцей не дуже дозрілий, бачите. Таку має він, бачите, таку обводку біля шкірки. Камери досить великі, досить він сочистий такий всередині. Насіння багато має, м'якоті теж багато має, а цей більше дозрілий. Попробую. Досить непоганий, смачний. Сочистий, смачний помідор. Зараз ще цей недозрілий попробую. Цей, що недозрілий, він не є такий дуже смачний, але, але нормальний. Як бачите, шкірочка тоненька ось ця, не є дуже груба.
То, що оце біля шкірочки має ще таку обводку. Я б рекомендувала такий е, томат вирощувати, він дуже красивий, його добре на продаж, напевно, тому що він такий, якщо не дуже дозрілий, він досить тверденький, гарний, округлої форми, урожайний, тож рекомендую. Ось такий низькорослий, бачите, томатик. От. Досить урожайний, сливочки досить такі крупні. Це, здається, Пето вісімдесят шість. Чесно кажучи, я низькорослих томатів не люблю. Мені подобається поки що один єдиний томат низькорослий – це Фатіма. А так ось ці сливочки, вони дуже тверді, тільки для консервування. Їсти я їх взагалі не люблю, бо тверда шкірка і вони самі тверді. Ось такі помідорчики. Оце дебарао дозріває, як бачите. Вчора я зірвала і вже сонечко припікає і вони дозрівають. Ось як зараз дебарао виглядає. Набагато вищий за мене, як бачите. Дивіться, які томатики в мене крупні. Ось такі томатики в мене ростуть. Ось такі ще дебарао. Такі томатики в мене є. Подивіться, скільки має плодів дебарао. Бачите? Треба листочки побривати. Нижня, якась друга, якась третя. Тут який він. Бачите, самі плоди. Не треба теплиці, він прекрасно росте на городі. І тут він який.
І тут він який. Подивіться, самі плоди. І це не порівняти з тими сливочками Ріо Гранде чи Пето вісімдесят шість, тому що цей томат, він красивий, він смачний і він не такий твердий, як ці Пето вісімдесят шість. Ось чому я люблю Дебарао. Крім того, в нього є багато кольорів, як я вже казала, і золотий, жовтий, і оранжевий, і червоний, і чорний. І хто хоче крупніший, то є і крупніші. Це Дебарао гігант рожевий, Дебарао гігант червоний і Дебарао царський. Оці томати американський ребритий, ребристий дуже рясний, подивіться. Багато плодів. Оцей Сан Марцану я посадила тут на городі, теж дивіться, який він рясний, італійський. Як свічечки. Красивий. Все ж таки я люблю високорослі томати, тому що в них багато кістей і можна назбирати багато плодів. Звісно, з ними більше роботи, бо їх треба підв'язувати, пасинкувати, але у відкритому ґрунті можна і не пасинкувати. Вони і так прекрасно ростуть. Можна там перші пасинки обірвати, а далі я вже нічого не обірвую. Ростуть та й ростуть. Медовий бочонок, дивіться, як дозріває. Один, другий. І тут більший, ще третій. Там і пише, що він може бути до вісімсот грам. Красивий томатик. Ось тут дивіться, який в мене томат рясний. Подивіться, я посадила цього року лілію, і ось така вона у мене виросла вже. Дивіться, як вона виглядає. Напевно, п'ятдесят сантиметрів має і вже цвіте. А це дельфініум, який я висівала в лютому місяці. Він цього року вже зацвів. Це моє насіння. Ось ще один і ще один.
І тут в мене лілія цвіте, яка, яку я посадила минулого року. А ось ці високі мої лілії вже майже відцвітають. Лишилося тільки три лілії жовті. А білі скоріше цвіли, то вже відцвіла зовсім в мене. Ще трошки, в другій половині серпня будемо пересаджувати лілії, розсаджувати, бо дуже багато діточок має. Лілейник цвіте, дуже красиві лілії, мені подобається цей оранжевий колір. Мої чорнобривці, оці красиві оранжеві, такі повні. Я їх посадила ось так півкругом біля моєї гірки, де росла юка біла. Георгіни вже зацвітають, ті, що я посадила ось так вздовж огорожі. Це однорічні георгіни, і це я виростила свого насіння. У мене хвойних дуже мало є, ось така ялинка низькоросла. Я її тут посадила, бо не знала, де посадити. У мене ще навіть квітника не було, ялинка вже росла тут. Ще в мене ростуть ось такі звичайні ялинки. Це вони росли в купочці так, біля дороги. І я їх розсадила. От тут одна, ось там друга росте. Тут одну скусили, ще одна була. І ось тут ще одна росте. У мене квітник сільський, бо він знаходиться в селі. Моя головна задача була безперервне цвітіння квітів, тому що я люблю, коли цвітуть квіти. Я думаю, що я з такою задачею справилася для себе. Мені не важливо, що зараз модно, не модно, я роблю для себе так, як я хочу і так, як мені подобається, або так, як мені вигідно посадити. Платикодон. Це агератум. Ще може бути рожевого кольору.
Насіння ще не дозріло моїх піонів деревовидних, бачите. Коли буде тріскатися, тоді всередині такі горошини чорні будуть, тоді буду забирати насіння. Поки що ще не тріскає, ще не дозріло. Ось я показувала вчора. Бачите, він тут більше салатовий. Коли приносиш додому, зрізаєш, він більш лимонного кольору. А тут гладіолус більш салатовий виглядає. Дивіться, як трояндочка була в бутонах, а вже сьогодні розцвіла. Досить красива. На горі ще бутони є. Цей платикодон росте. Жоржинки, трояндочка. Знову жоржинки. Ось тут в мене ще є ялинки. Одна, друга, і там ще є третя. І внизу ще є четверта. Тут четверта. Звичайні ялинки, але в зимі вони дуже прикрашають. Коли нема нічого, вони дають таку зелень. Так, дійсно будуть цвіли мої мальви. Так що, якщо посіяти на початку червня мальви, то вони ще зацвітуть. От в мене такий експеримент. Я думала, мальви ж дворічні, я думала, вони на другий рік будуть цвісти. Ні, вони цього року зацвітуть. Значить, щоб на другий рік цвіли, треба пізніше їх висівати. І тут, от, дивіться, які гладіолуси в мене. Я висаджувала їх по три, так, щоб було зручно підв'язати. От так чоловік пообрізав часник, бо я не мала часу, він мені поміг. Стільки в мене часнику. Це дуже мало порівнюючи з іншим роком, але це навіть добре, бо не знаєш потім, куди його подіти. І роздаєш, і продаєш, а так мені вистачить. Ось так цибуля зараз віддихає. Треба теж її буде пообрізати. Стільки цибулі.
А тут моя сіянка лежить. Пізніше теж треба буде її почистити, але зараз ще не маю часу з нею. Цибулю теж пообрізаю і в ящики, і хай лежить. В гаражі в мене е, тут прохолодно так е, літом, а в зимі досить тепло. Якщо дуже морози, тоді я вже накриваю якимись покривалами. А якщо дуже сильний мороз, тоді можу забирати ящиками в себе в квартиру, в коридор поставлю на два-три дні і потім назад заношу сюди. А так нормально зберігається в мене в гаражі і цибуля, і чесник. Бочку чоловік помалював жовтий колір і завезли в гараж, тому що там вона мені вже не потрібна. У мене там ще є одна бочка, і ванна, і каністри. Хай тут стоїть до слідуючого року. Ви бачили моє фото помідорів. Це крупні помідори. На жаль, я не можу кожен окремо показати на кущиках, як вони ростуть, тому що в мене нема бірочок. А ось так я можу показати. І найменше важить це жираф, він має сто - сто десять грам важити. Батяня вже крупніший і так далі пішло. Ось такі томати. Оці верхні мають двісті п'ятдесят - п'ятсот грам, а нижні мають і до кілограма. Такі як король гігантів, шапка мономаха, ведмежа лапа. То там пише, вони мають і вісімсот, і до кілограма. Отож, жираф, батяня, рожевий велетень, ювілейний Тарасенка, рожевий гігант, мікадо червоний. Ось таких два італійських. Це биче серце італійське і ще один такий гігант. Він називається без насіння майже. Він дуже мало має насіння. Ведмежа лапа, король гігантів і шапка мономаха. Минулого року я вирощувала батяню, рожевий велетень, рожевий гігант, король гігантів І биче серце. А це вже нові. Цього року жираф новий, ювілейний Тарасенка новий, Мікадо червоний новий, ведмежа лапа новий, італійський ось цей без насіння новий і шапка Мономаха. Шапку Мономаха я вже колись вирощувала давніше. Це дійсно крупний такий помідорчик. Ось такі помідорчики цього року я вирощую. І вони дійсно крупні. Ну поки що в мене найбільше це сімсот дев'яносто грам. Це в мене найкрупніший. Але я не женуся, щоб були крупні помідори, просто вони так виросли. Мені достатньо, щоб вони були середні. Але все рівно я люблю ось такі м'ясисті, смачні помідори. Їх як ріжеш, то в них м'якоть як кавуна. Особливо ось таких рожевих, як рожевий гігант, рожевий велетень. Це дуже смачні томати. Так само дуже смачний батяня і биче серце. Отож, буду закінчувати своє відео. Усім бажаю хороших урожаїв, також вдалих закруток, смачних і всього найкращого. До зустрічі!